Президент Європейської ради Шарль Мішель закликав відновити переговори щодо використання конфіскованих активів Російського центрального банку на 300 мільярдів доларів для відновлення України. Про це пише Financial Times. Він також сказав, що наступні кілька тижнів визначать наше майбутнє, і закликав партнерів посилити підтримку України. Війна в Україні змушує Молдову задуматися щодо приєднання до широкого альянсу. Про це заявила президент Майя Санду в інтерв'ю «Політико». Російській пропаганді вдалося переконати частину населення, що нейтралітет означає відсутність потреби інвестувати в оборонний сектор і дозволяє нічого не робити для власного захисту. Але це неправильно, наголосила Санду. Російська Федерація готується до нового наступу, розповів секретар РНБО Олексій Данілов. Звичайно, Київ залишається головною мрією путінських фантазій. Росія готується до наступу, першою ознакою якого, згідно зі сталою тактикою, є реалізація активних інформаційних заходів, цитує Данілова «Українська правда».